Перш ніж ми почнемо, і ви поринете в глибокий та спокійний сон, відпустивши повсякденні стреси, зробіть усе, щоб вас нічого не відволікало. Поставте режим беззвучного дзвінка на свій телефон, вимкніть яскраве освітлення і займіть зручне положення у вашому ліжку. Ви можете закрити свої очі одразу або почекати, поки ваші очі стомляться, самі закриються. Робіть, як вам зручно, тому що це абсолютно неважливо те, в який саме спосіб ви зможете залишити всі ваші думки ззовні і повільно, поступово почнете занурюватись всередину себе, і мій голос буде супроводжувати вас у світ внутрішньої гармонії. Комфорт і внутрішня гармонія – це важливі стани. Тому якщо в цьому є потреба, продовжуйте шукати зручне положення вашого тіла, щоб знайти своє ідеальне положення. І продовжуючи робити глибокі вдихи і видихи, ви можете спостерігати те, що відбувається з вашим тілом. Ви можете спостерігати, як під час вдиху ваша грудна клітина наповнюється повітрям, розширюється, а з кожним видихом напруга залишає вас. Так, дуже добре. У вас все дуже добре виходить. Ваші повіки, що закриваються, відокремлюють вас від зовнішнього світу, від того, що навколо вас. А якщо ваші очі вже закриті, то ви можете уявити своїм розумом, що закриваєте їх знову.
Це схоже на те, як ви закриваєте штори на ваших вікнах, щоб вуличне світло не проникало у ваше приміщення, і ви могли б перебувати в спокої стільки, скільки буде потрібно. Дуже добре. У вас все дуже добре виходить. І в зовнішньому часі все буде як завжди, а у вашій внутрішній реальності ви можете здійснити тривалу подорож у світ вашої внутрішньої гармонії, і ваше тіло саме автоматично буде налаштовуватись на частоту гармонії і рівноваги, і вам не треба докладати жодних зусиль. Усе відбуватиметься природно і невимушено. Тож тут немає нічого такого, чого б ви не змогли зробити. Це вселяє спокій і впевненість, що з вами все гаразд, з вами все добре, коли ви в злагоді з собою. Іноді ваш розум перестає звертати увагу на мої слова, але будьте впевнені в тому, що це нормально. Це частина процесу розслаблення. І поступово всі непотрібні думки зникнуть і звільнять простір для вашої вільної уяви. І ваша підсвідомість може чути мене навіть тоді, коли я говорю зовсім тихо. Кожне слово, яке я вимовляю, створює внутрішній комфорт. В той час, як мої слова знаходять своє місце у вашій свідомості, тілі. Якщо вам подобається те, що я кажу, нехай ваша підсвідомість вбирає це і інтегрує, вбудовує у свої структури, щоб у вас з'явилась можливість змінити на краще своє життя.
Якщо вам не підходить щось з того, що я говоритиму, то нехай мої слова просто протікають повз, як вода, як вода обтікає каміння. Будь-які зовнішні звуки, які ви чуєте, вплітаються в мелодію трансу і розслаблюють ще сильніше. Будь-які звуки розслаблюють вас все більше і більше. І таким чином ви можете поринати ще глибше в стан розслаблення. І ви отримуєте доступ до секретів своєї свідомості, про які ви раніше не знали. І свідомість сама автоматично буде відповідати на питання і розв'язувати проблеми. І все, що накопичилось в тобі, усі неприємні думки, страхи, тривоги відлітають та покидають вас. Так само, як відлітає та опадає на землю восени з дерев пожухле листя, бо зима – це необхідність. Так, листя опадає і залишається основа, потужне коріння, міцний стовбур, міцні гілки. І навесні, коли настане час, зі свіжих бруньок з'являються молоді зелені листочки. Так, дерева мають свої власні механізми захисту, що забезпечують захист і виживання в зимових умовах, щоб прокинутись навесні оновленими. Лісовий килим з опалого листя вбирає й утримує дощову вологу, необхідну дереву для зростання, розвитку, і все навколо оповите енергією, і ви теж складаєтесь з тонких волокон різних енергій. Це вас з'єднує з тим, що є в вашому житті. Люди, події, предмети.
І під час цього глибокого і спокійного сну ви можете відпустити те, що заважало вам бути більш вільними, щоб легко рухатись. Вечірній вітер забирає всі ваші сумніви і змушує танцювати листя дерев, а ви можете просто спостерігати за гарним небом, яке забарвлюється в рожевий колір, і на душі стає так спокійно і добре. Це як знайти те, за чим ви так сумували. І тепер усередині себе знайти це там, у найглибшій частині вас, то, чого ви так потребували, і те, що ви шукали. Це зв'язок між вами та природою, і всі кольори стають яскравішими, і ви можете спостерігати, як сонячне проміння торкається дерев. Усе, що навколо вас, вкривається золотим кольором, і сонце опустилось для того, щоб ви могли роздивитись його тепер близько. Воно м'яке й ніжне, і ви можете спостерігати спокійно за грою фарб і відтінків, і ви вдихаєте ці кольори, і деякі люди можуть навіть відчувати смак на губах. І ви продовжуєте глибоко та спокійно дихати, поглинаючи ці кольори і смаки, які осідають дедалі більше і більше, і цього більш ніж достатньо. Тож ви можете продовжувати насичуватись стільки, скільки вам необхідно. І в цьому місці світ розкриває вам всі свої секрети.
І зараз ви можете знайти цей пазл, якого не вистачає, який вам так необхідний. Це десь між минулим і майбутнім. Той найважливіший час, щоб подумати і адаптуватися до всіх подій, які відбуваються з вами. І ви б могли уявити перед собою дорогу, що веде до щастя. У житті є багато уроків, які вам необхідно вивчити. Усі ці уроки пов'язані з вашою внутрішньою гармонією, вашим внутрішнім я. І ви можете помітити, що ваше дихання заспокоїлось дедалі більше і більше. Умиротворення наповнює вас, і ви добре починаєте орієнтуватись в цьому просторі, який відкривається перед вами. І ви просто можете продовжувати слідувати за звуками мого голосу, і разом з тим можуть з'являтися звуки цього місця, спів птахів, шум вітру, плескіт води. Природа розкривається перед вами, і ви дедалі більше і більше починаєте відчувати цей глибокий зв'язок із природою, щоб досягти певної свободи. Тепер ви можете знати, як скористатися цими змінами, які пропонує вам саме життя, і скористатися новими можливостями. Продовжуйте спокійно дихати. Можливо, ви відчуєте ніжний аромат квітів, які повертаються до сонця і слідують за його рухом. Вдихайте аромати. Відчуття спокою заповнює кожну клітинку вашого тіла, наповнює вашу душу теплом і світлом.
І ще ви можете побачити поруч із собою звивисту тонку лісову стежку, яка йде вперед, огинаючи дерева. І коли ти бачиш цю доріжку, яка викликає зацікавленість, з'являється бажання йти в запропонованому напрямку, а в тіні дерев набагато прохолодніше, і вдалині можна почути шум води, що стікає по камінню. Це невеличкий водоспад, який має цілющі властивості. Він змиває з тіла і забирає усі тривоги й печалі, щоб ви змогли на ранок відчути себе оновленими та відпочившими, на звичні речі подивитись по-новому. І зараз ви готові випробувати це в дії. Торкаючись кончиками пальців води, ви відчуваєте спокій, м'яка і тепла вода запрошує вас скористатися її властивостями і увійти в гармонію зі своєю внутрішньою природою, наповнитись енергією. Це дає змогу вам набути стійкого спокою, який зберігається в будь-яких життєвих ситуаціях. Ви почуватиметесь досить захищеними, як почувається людина, яка перебуває в теплому приміщенні під час негоди. Чим більше сонце сідає за лінію горизонту, тим пурпуровішим стає небо. А коли сонце спускається ближче до горизонту, то відтінок набуває максимально насичених тонів. Після цього небо поступово стає вогнено-червоного кольору.
А від того місця, де зайшов сонячний диск, вгору, поступово згасаючи, тягнуться смуги світлих променів, після зникнення яких біля горизонту можна побачити тьмяну смугу темно-червоного кольору. Тінь землі поступово заповнює небо. На небі з'являється силует місяця, потім зірки, і настає ніч, а ви засинаєте. І цієї ночі, і наступної ночі ви будете спати, проходячи по черзі всі фази вашого сну. Кожна з них має своє значення. І переходячи з однієї фази сну в іншу, ваше тіло та мозок відпочивають та відновлюються. І дивлячись у це глибоке, чорне зоряне небо, ви занурюєтесь глибоко в себе, щоб зробити своє життя кращим, наскільки це можливо. І як приємно усвідомлювати, що ваша несвідома частина здатна виконати для вас цю роботу, бо володіє величезною кількістю ресурсів, тому що ви маєте дуже багато різного досвіду, набагато більше, ніж ви могли б припустити. Ви маєте зараз доступ до цих ресурсів, і це не важливо, що ви не пам'ятаєте все, що було з вами. Так само, як ви не пам'ятаєте своїх снів. Це цілком нормально. Усе, що вам потрібно, це залишатись в гармонії з собою, і все вирішиться якнайкраще.
А серед безкрайніх пісків пустелі не можеш не поставити собі запитання, як саме рослинам вдається вижити в цих неймовірно сухих спекотних умовах, де дощ є рідкісним явищем. На щастя, тут випадає ранкова роса, яка утворюється через незначну вологість повітря під час перепаду нічної та денної температур. Крапельки, які з'явилися, миттєво всмоктуються в пісок, і отриманої влаги цілком достатньо для того, щоб життя рослинного світу тривало. І ви знову повертаєтесь до водоспаду, тепер уже знайомою вам стежкою, і лише за кілька метрів помічаєте невеличкий затишний будиночок, саме такий, як хочеться саме вам. І у вісні ви розумієте, що вас хилить у сон, важко стримуватись і хочеться прилягти. Будиночок запрошує вас увійти в нього. Він радий вашому приходу. І увійшовши в цей дім, ви бачите велике, зручне та комфортне ліжко, і вас як магнітом притягує воно до себе. Ліжко дуже зручне, ковдра тепла і важка, і ви засинаєте. І немає сил більше триматися. Ви повністю і глибоко занурюєтесь у глибокий сон. І на ранок прокинетесь у потрібний вам час, відпочившим та сповненим сил та енергії.